У Миколаєві планують реформувати управління найбільшими комунальними підприємствами. 20 листопада міський голова Олександр Сєнкевич представив проєкт створення на них наглядових рад. Піонером впровадження цієї ініціативи має стати Миколаївводоканал.
Сьогодні на рівні Миколаївської міської ради важко контролювати і детально розбиратися в специфіці роботи складних комунальних підприємств критичної інфраструктури, взагалі там визначати їх ефективність роботи. Це те, про що всі мріють, але ми вирішили це зробити і в першу чергу перевести оціночні судження в цифрові показники.
Основна ідея – посилення відповідальності керівників підприємств, зменшення ручного управління, поліпшення послуг та економічної ефективності, каже міський голова. Наглядові ради запроваджуватимуть на тих підприємствах, які відповідають чітким критеріям.
По-перше, це підприємство є природною монополією. Це до цих підприємств належить два наших підприємства: це водоканал і це облтеплоенерго. Друге, чистий дохід за останній рік перевищує 200 мільйонів. Це в нас також є два таких підприємства, які відповідають цим критеріям. Це також МАТЕ і Миколаївводоканал. Наступний період – це статутний капітал більше 300 мільйонів. Це, опять-таки, цим критеріям відповідає водоканал і МАТЕ.
Також критеріям анонсованої реформи відповідає і Миколаївелектротранс. Основним завданням наглядових рад стане аналіз витрат, контроль фінансової звітності та покращення ефективності підприємств. Наглядова рада складатиметься з 5 осіб. Двоє з них будуть обрані за квотою міського голови, а троє – через відкритий конкурс. Конкурсна комісія оцінюватиме кандидатів за професійними критеріями – досвід в управлінні, економічна чи юридична освіта та незалежність від політичних і бізнесових інтересів. Реформа допоможе підприємствам працювати прозоро і ефективно.
Ну, взагалі, рада – це інструмент, який діє в інтересах власника. Ну, от коли питають, а от незалежні члени ради, вони в чиїх інтересах мають діяти? Є всі миколаївці, є малий і середній бізнес, який напряму залежить від того, чи є вода, чи вона якісна.
Міська рада розгляне проєкт на найближчій сесії 28 листопада. Якщо рішення ухвалять, то конкурсний відбір планують завершити до кінця лютого, щоб навесні наглядова рада Миколаївводоканалу вже почала свою роботу. Далі, за словами Олександра Сєнкевича, оголосять відкритий конкурс на генерального директора цього комунального підприємства. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».